Вітаю вас, шановні, добрий вечір. Як ви? Нормально? Нормально, все окей? Заєбісь, кайф. Власне, поаплодуйте мерзляки в залі. Хто мерзне постійно? Ніхуя! <laughs> Ого! Аж так. Зігрілися? Нормально. Мене дівчина постійно мерзне, вона така мерзлячка, що це пиздець. І мене це вхарило вже. Просто ми тільки йдемо кудись гуляти, все. Все, що є в шафі, вже на ній. Якби можна було руки в шафу просунути, вона би так і ходила просто. Було б по кайфу. Здалеку, якщо подивитися, може бути відчуття, що на вас іде оцей стільчик, на якого ви речей понакидали. І він на вас іде. У мене іноді відчуття, що я зустрічаюся з бомжихою. І чому, власне, мене це так вкурлює? Тому що від цього дуже змінюється секс. Дуже змінюється. Тому що одного дня ми прийдемо в квартиру, і в нас виникне якась пристрасть прямо як в фільмі. Ми почнемо роздягатися прямо в коридорі. Але в цей момент це не буде виглядати, ніби ти сексуально роздягаєш свою дівчину. Це буде виглядати як розпаковка нахуй. Просто давайте подивимось, що нам прислали з Аліекспрес. Ставте лайки, щоб дізнатися, що всередині людина чи єнот. Поки термуху знімеш, їбаться перехочеться. Взагалі, секс багато людей переоцінюють, романтизують, тому що всі думають, що секс – це просто море задоволення. А насправді це їбать який фізичний труд. Це дуже тяжко. Я не знаю, як люди можуть в один день познайомитись і піти одразу потрахатися. Не знаю, розминка якась, не знаю, щось потренуватися, якось там щось зробити треба. А, а куні це взагалі, це, це я не знаю для чого. Ну, хлопці це роблять для того, щоб їй було приємно, але сам він просто їбашить за ідею. Ти просто в тебе шия затікла, ти отрижка проситься кожні п'ять секунд просто. Я, бля! Коли це закінчиться? Давай скоріше! Але я вирішив, треба підтягувати свої навички в цьому. Ну, для неї я ж люблячий хлопець. І я записався на онлайн-курси по кунілінгусу. І їх вела жінка, і вона в один момент рішила видати шикарний лайфхак. Каже, це вирішить всі твої проблеми. Щоб доставити своїй партнерці максимальне задоволення, візьміть клітор в рот і уявіть, що ви сосете член. Блять, одне питання. Подожди. <laughs> Е, тобто, я маю в той момент, коли я роблю куні своїй дівчині, уявляти, як я сосу член якомусь мужику. Просто мені здавалося, що я це роблю для того, щоб вона кінчила, а не я.
Ну ладно. <laughs> Да, загалом секс – це не тільки фізичний труд, це ще й може нанести немаленьку моральну травму. Особливо, якщо це перший секс і він дуже невдалий. Поаплодуйте, в кого перший секс це був крінж. Є травмовані? Супер. Я не один. Власне, розкажу вам, звичайно, у всіх подробицях, як це все було. Я поступив в гарне місто Кам'янець-Подільський, і в мого друга сталося день народження. І він каже, клич свою дівчину до нас в гуртожиток. Я такий, о, клас. У мене є привід, чому вона має до мене приїхати. Друге, я не купляю за свої гроші бухло, що на першому курсі дуже важливо. І третє, я нарешті потрахаюсь. Ідеальна схема, все супер. Але вона приїжджає з дуже поганою новиною. Як ви думаєте, що? Місячні. Саме місячні. Я такий, ну пизда, блядь, ну скільки можна? Ну, Макс, коли ти вже нарешті потрахаєшся, чому навіть це тобі заважає? Але день народження. По мірі її алкогольного сп'яніння місячні закінчувалися. У! А по мірі мого алкогольного сп'яніння я не задавав зайвих питань. Я тобі вірю, як, як я з тобою зустрічаюсь вже цілих чотири дні. Як я можу тобі не вірити, ти що? Ми йдемо до мене, але ми до того часу вже так нормально напилися. А якщо секс загалом це фізичний труд, то секс по п'яні – це смерть. Це ж просто це двохчасовий просто марафон життя твого. Те просто в тебе ти весь мокрий, в тебе вже ногу відібрало, блядь, в тебе інсульт, інфаркт, а хуй ще навіть не встав. Мені здається, як це збоку виглядає. Збоку це виглядає, ніби ти дуже довірливий. І тобі твій кент каже, Макс, а ти знаєш, що якщо по п'яні дуже сильно старатися, то в кінці вона розлітається і з неї сипеться золото. І ти такий, я добуду, блядь. І ти оце дві години ідеш не трахатися, а зароблять гроші. Бо ти, блядь, ріс в бідній сім'ї. Я розбагатів в той день. Да, напиздів, зразу, блядь. Зразу прочитали, я поняв. Да, але проблема в іншому. Ранком я прокидаюсь, а в мене відчуття, ніби вночі на моєму ліжку різали свиню. Просто кабана їбанули. Або, як мінімум, вікінги проводили обряд на урожай. Тоже можливо. А виною всьому що? Алкоголь. Всьому виною алкоголь. Це завжди погана ідея. У вас хоч раз було таке, що ви ранком прокидаєтесь після п'янки і ви з собою пишаєтесь? Ти таки прокидаєшся, думаєш, блядь, як я вчора ригав з другого яруса, та ти що? Ммм, хорош, Макс. Я взагалі не розумію сенсу такого напою, як горілка. Поаплодуйте, хто не п'є горілки, бо не бачить в ній сенсу взагалі.
Сидять горілку їбашать, ну нормально. Ну, кенти, блядь. Ні, я просто не розумію сенсу горілки. Я розумію пиво, я розумію вино, там хоча б є смак. Ти можеш розрізнити, що менш смачне, що більш смачне. Горілка, вона може бути лише менш хуйовою. Все, якщо тебе просто лице чуть менше скривилося, ніж минулого разу, ти такий, о, це лучше. Тепер п'ю цю. Банальний приклад. Я вам кажу, чоловік з келихом коньяка. Як ви одразу собі його уявляєте? Це чоловік, він нормально вдягнутий, гарно, він інтелігентний. Це людина, яка прийде в вашу компанію, і вона одразу викличе у вас почуття довіри. Він може просто прийти в вашу компанію і ні з того, ні з сього такий, е, доброго вечора, знаєте, вчора їв собачі сраки. І ви такі, ну, бля, йому видніше. Він з коньяком, не... може я не розбираюсь. Ресторан десь відкрили, не знаю, ну, людина шарить. А якщо це людина з рюмкою горілки в руках? По-перше, як це завжди виглядає? Це завжди така хуйня. А що, мужики, в'єбьом, що ми сидім, блядь? І якщо ця людина приходить в вашу компанію і така: добрий вечір, вчора їв собачі сраки. Ну, органічно. Просто не було чим закусити вдома, сто процентів. І дуже велика різниця, що пити горілку українською мовою, а що робити це російською. Тому що українською чоловік п'є горілку. Ну, нормально. Чоловік захотів, нарізав собі закусити, випив, нікого не зайобує, ліг спати. Все нормально. А коли мужчина п'є водку, це явно якийсь шнирь. Все, блін, напилося, Людочку свою відпиздило, заснув десь під курником там. Максимум, що після його смерті достанеться його дітям, це лада каліна і хронічний герпес. Все. Більш нічого не світить. Поаплодуйте, в кого є знайомі, які зараз за кордоном. Ну да, ще б не було. Мене зараз одна знайома знаходиться в Нідерландах, і вона мені недавно каже: Макс, я собі рішила набити тату на руці тюльпан на згадку про Нідерланди. Я такий, а схуялі ти маєш про це забудь? Бо мені здається, що якщо ти все своє життя прожила в маленькому селі на Вінниччині, то ти ніколи не забудеш, що один раз ти в Нідерланди виїхала. Всі твої покоління мають про це знати. А твоя прабабуся в Нідерландах була, а ти уроки не хочеш вчити. Да. В жінок є окрема категорія. Є жінка, є дівчина, а є подруга. Це окрема категорія людей. І в цій категорії є стандартний набір татуювань. Якщо ви запитаєте в подруги, які в неї є тату, що вона вам покаже? Ну, значить, на ребрах у меня веточка, потому что я очень нежная. Починає там десь уже літати, потому що в неї самольотик, блядь, тяне тут на руці. А на ключице, на ключице у меня надпись на латыни.
Я хуй знаю, може Рей Бредбері, а може склад з Пумізаму. Либо то, либо то. А на бедре? А на бедре у меня півонії. Того, що я припижена. Але хлопців цікавіше. У хлопців окрема категорія – це пацики. Пацики – це окрема нація взагалі. Їм треба просто окрему територію виділити, вони там під рев їбашаться просто цілими днями. Якщо ви хочете подивитися, хто такий пацик, вам треба прийти на Майдан, він там їбашить грушу. Круглосуточно просто. Круглосуточно, вони там шістсот п'ятдесят, сука, надо шість... Надо шістсот п'ятдесят два, бля. Я ж займався. Він всім каже, що він займався. Він просто десь в третьому класі проходив повз заняття по боксу і все, він займався. Він всі абревіатури, я все, я ка ем ес, я пе ем ес, я пе ве а, нахуй, я все, бля. шістсот п'ятдесят, бля. І у пациків є також стандартний набір татух. Е, якщо ви запитаєте пацика, по-перше, після кожного речення він буде казати «бля». Це як крапка, це речення закінчено. Типу. Він скаже, татухи, бля. Ну, значить, на грудях у мене орел, бля. То, що в школі я приходив в столовку, мені тьотя Таня накидала пюре і каже, ну все, з тебе хватить, свободен, ну да, я свободен. Орел, блядь, свободен. На спині у мене лице лева. Пальцем не показую, бо вкусить. Блядь, дома всі футболки пожовані в натурі. А на руці, а на руці у мене вовк, бля, їсть суп. І дивиться на другу руку, а на другій руці ліс, бо скільки вовка не корми, все одно до лісу дивиться. На цьому в мене все. Дуже вам дякую, гарного вечора.